Еротичні контексти свійських птахів.
Цей образ півня або курки, вони надзвичайно яскраво видні саме в весіллі.
Півень теж супроводжував цей обряд втрати цноти.
Часто, до речі, петух, так, воно ще у нас має асоціацію з тюремним жаргоном.
У нас в Україні вживається і когут, і кокот, і кочут, і півень.
Яйця як особливий маркер саме ініціального обряду.
Переродження, як символ воскресіння.
Можна сказати, що від народження до смерті нас курка супроводжує.
Епілепсія асоціювалася з цією чорною куркою або ж півнем.
Сонце не встане, якщо саме півень не покличе це сонце.
Вітаю! Я Анна Ніколаєва.
Привіт, я Дар'я Анцибор.
Сьогодні в Пороблено ми вирішили поговорити про свійських птахів. Ми знаємо, що вам тема пташина зайшла. Попередній випуск, який ми робили про інших птахів, теж вам сподобався. Тому сьогодні ми хочемо поговорити про еротичні контексти свійських птахів, а також про багато інших символів, значень та те, як до них ставилися саме в традиційній культурі.
Та, але у нас була велика проблема, з чого почати, з курки чи з яйця. Ми не могли вирішити, вирішили все-таки з яйця. <laughs> Тому що, я думаю, всі ви пам'ятаєте казку «Курочка Ряба», як все там починалося, і це якраз часто, мені здається, класично так розповідають, що це казка у нас про насправді створення світу, і взагалі яйце – це символ створення світу, ну і тому і вся ця пташина тема така особлива для нас, бо вона пов'язана теж і з народженням, і з переродженням, і з, відповідно, всіма іншими обрядами, які довкола цього якось пов'язані. Ну і, власне, якщо ви пам'ятаєте, окрім «Курочки Ряби», є прекрасна також казка, яка називалася «Яйце райце». І це якраз і вважається в українській фольклористиці, що це і є от приклад нашого такого міфу постання світу з яйця, яке розбивається. Зі шкарлупи його утворюються частини неба і землі, а з того, що було всередині, це якраз <laughs> і ми постаємо, і всі інші живі істоти. Так.
І, до речі, я б тут хотіла додати саме християнський контекст яйця, Великдень, коли у нас освячується яйце, от якраз в великодній традиції ми не бачимо теж символу півня або курки. Тобто у них вони не прослідковуються так само в великодній традиції, але ж є символ яйця, як того ж самого переродження, як символ воскресіння, так? Тому тут якраз ось ця паралель з переродженням, з народженням, вона теж прослідковується.
Ну і взагалі треба говорити, що часто можна побачити дві протилежних думки стосовно того, чому саме куряче м'ясо не популярне на Великдень. Є пояснення з одного боку, навпаки, що кури начебто як розгрібали гвіздки, з якими розіп'яли Ісуса Христа, які інші тварини перед тим сховали.
А в деяких регіонах, наприклад, на Покутті, вірили, що навпаки, вона загрібала і один гвіздок не знайшли, тому ми яйця її е, святимо, але і до неї особливе ставлення, тому ми її не їмо. Тобто тут цікаво подивитися, що дехто пояснює, що ми не їмо їх е, на Великдень, тому що вони грішили, а інші пояснюють, що навпаки вони допомагали.
А ще можна зустріти таке трактування, що курка не присутня в великодній традиції через те, що вже е, символ яйця є. Тобто яйце вже символізує цю ж саму е, птицю.
Тут також можна говорити про те, що яйце дуже поширене для зурочень. Тут <laughs> можна сто п'ятсот разів розказувати. Пишіть нам в коментарях, чи знаходили ви в себе.
Підкинуті яйця, чи качали вам яйцем. Тобто яйце у нас дуже, дуже багато де використовується.
Тільки починай. Але так, ми дійсно бачимо, наприклад, яйця як особливий маркер саме ініціального обряду, зокрема у весіллі, в традиційних старих записах, от саме старих записах весіль ми можемо побачити, що пара молодий і молода не могли їсти ту саму їжу, що їли всі інші присутні. Про це, зокрема, пише Марія Маєрчик, наприклад, у книзі «Ритуали тіла». Вона говорить, що можемо прямо подивитися на те, що для бага-, для в багатьох традиціях зберігалася тільки опція, що вони їдять яйця від короваю. Тобто в самому короваї збоку, знову ж таки, оця семантика народження, так, і стимуляції плодючості. Яйця курячі запікалися по боках цього короваю, і потім тільки яйця віддавалися для <laughs> от і все меню <laughs> весільне. Я розумію, що люди переживали все, але так, коли ти читаєш, яким могло бути попереднє весільне меню молодят, щось не зовсім не весело. І ще, наприклад, могли говорити, що теж тільки, наприклад, запечена курка, там шматочок певний і яйця, або це могло бути, наприклад, якесь підсолоджене молоко і яйця. Ми все всюди бачимо, що от історія, як не яйця, так курка, дуже сильно прив'язані до тих, хто пов'язаний з цим межовим статусом, що вони переходять в іншу роль. І от саме в таких обрядах, там, де фігурує їжа, ми бачимо, що це буде їжа от саме чи куронька, чи <laughs> продукт від куроньки.
Так, і я коли готувалася до цього випуску, до речі, я почала говорити, будемо говорити про еротичні контексти саме свійських птахів. І мені всі такі, а де там еротичні контексти? Де можна знайти? І мені здається, якраз до них і можна підходити через шлюбну обрядовість. Тому що сьогодні весілля, ну, мало хто на такому вже весіллі світському буде їсти якісь е, саме страви з курей. Тобто, або їм не приділяють певної уваги. Тобто вони є, але це сприймається як належне.
А на другий день?
А на другий день поділіться, будь ласка, в коментарях, чи, на, чи в вашій традиції весільній були курячі супчики.
Та, дуже ж часто саме навіть у містах починаєш з того, що там снідання-снідання, а тобі курячий бульйончик виносять. А, дуже багато де. Плюс не можна не забувати прекрасну пісню, яку часто на весіллях в якийсь момент теж починають згадувати, це про курку чоботурку, <laughs> що вона все ходить і ходить.
Курчаточок водить та й водить.
Ось, і тут цікаво, що начебто як зараз це пісенька, яка часто звучить як дитяча, але ну, в неї багато інших теж могло бути підтекстів, і зараз е, е, я її нерідко чула якраз на весіллях, і ми можемо побачити, що цей образ пташини з'являється неодноразово і, в, зокрема, і піснях. Е, тут, окрім е, зараз весілля, до весілля ми ще теж потім вернемося, але тут інший момент, що, наприклад, говорячи про їжу взагалі в інших ініціальних обрядах, не можна не згадати породіллю, якій на, на, на ранок, так, після того, як вона народила, їй теж приносять традиційно або курячий бульйончик, або ну, теж якусь легеньку саме страву з куркою. І це теж от про її, бачите, перехід в роль вже матері. І е, прям обов'язково була традиція, що носила такого плану їжу. Це не тільки про те, що вона поживна, це само собою, але це ще й про те, що це теж зв'язок саме з цим курячим компонентом.
І, до речі, часто ми бачимо ось такі страви, які комусь приносять, комусь дарують, або, можливо, живу курку дарують. Тобто це все пов'язано з тим, щоб ну, якраз або з весіллям міг, наприклад, свідок, дружка, приносити курку комусь в подарунок, живу курку дарувати. Також могли приносити страви з курей, або вже об, общипану курку комусь, як дарували тим, хто допомагав. Тобто ось ця курка, вона має дуже таке ритуальне значення саме в страві.
Так, ну і на поховальній обрядовості так само ми часто можемо бачити цю історію також. Тому можна сказати, що від народження до смерті нас курка супроводжує, якщо не курка, то півень. І от з півнем я б дуже хотіла згадати про кримсько-татарський звичай весільний, який вже, на жаль, відходить, але він надзвичайно був поширений раніше, ще в вісімдесятих, дев'яностих роках і навіть на початку двотисячних, і дуже активно зберігався. Це був звичай робити саме цього півня на весілля. Це мала б бути стояча фігура, це не мала бути лежача фігура, і він мав красиво бути е, поставленим. Ну, на щось. Зазвичай там чи пляшку якусь придумували, чи ще щось, якось його там підлаштовували, але він мав Такий вигляд стоячий. І найцікавіше, що він мав бути прикрашений максимально так цікаво. І прикрашали його різними стрічками, прикрашали якимось кольоровим папером. Тобто його спершу общіпували, а потім, ну, варили, наприклад, так, а потім його мали вернути в красиву цю, знаєте, це мені нагадувало, коли я читала ці описи у Олени Соболєвої про середньовічну кухню оцю, коли ти там, вони вигадували надзвичайні ці страви для того, щоб вразити в першу чергу. І отут мені нагадують, згадувалися ці історії, коли там розрізали, наприклад, таке запеченого кабана там, чи фазана, а звідти вилітають живі куріпки, чи щось ось таке. Тобто якась така історія зі здивуванням і дійсно якимось шоу. І от оцей півень, він мав привертати до себе увагу, тобто часто там якийсь золочений папір йому прикріплювали, ще якийсь гребінь там вигадували теж. Потім вже з часом ця традиція атрофувалася і почали просто приносити красиво прикрашену пляшку шампанського, наприклад, зазвичай. Але раніше це була домінанта столу. І отут оцей образ півня або курки, вони надзвичайно яскраво видні саме в весіллі, як ми бачимо не лише в українській традиції, та у слов'янській, а от саме і у традиції кримських татар так само, тому що це якраз символи молодих, які будуть давати наступне продовження роду. Ну і взагалі птахи, вони якраз дуже асоціювалися, от особливо саме ці птахи, напевно, можливо, з тим, що вони і жили з людьми ближче тривалий час, але з іншого боку, вони дійсно пов'язані з одного боку з сонцем, зараз про це поговоримо, а з іншого боку з цим, цією особливою плодючістю і при цьому потойбіччям так само, тобто зв'язком з предків.
Дорогі наші друзі, ви знаєте, що ми раді старатися і готуємо для вас завжди щось цікавеньке та якісне. Ми будемо вдячні за вашу фінансову підтримку. Ви це можете легко зробити, ставши нашим спонсором на Патреоні, BuyMeACoffee, а також скориставшись функцією спонсорства тут на YouTube. Ми також дуже вдячні за кожну вашу гривню, яку ми отримуємо на нашу монобанку. Це дає нам змогу орендувати техніку, працювати над новими матеріалами, а також, щоб команда «Пороблено» могла їздити в різні міста України і шукати цікавих гостей для зйомок. Дякуємо всім людям, які вже нас підтримують своєю копійкою і допомагають робити наш подкаст. Повертаємося до відео. Я б хотіла повернутися до весільної обрядовості української. І перед першою шлюбною ніччю, перед обрядом комора, досить часто, знову ж таки, або півня запускали туди до молодих, або ж півня потім виносили. Тобто півень теж супроводжував цей обряд втрати цноти першої шлюбної ночі. І якщо, наприклад, молода виявлялася нечесною, то півня не було, тобто півня не використовували. Тобто це теж такий був символ оцієї ж, знову ж таки, цноти, цієї дівочої чистоти.
Так, і тут цікаво буде зараз, напевно, ще зупинитися на аспект, який, чому півень так пов'язаний З сонцем. Я думаю, тут з одного боку суперлогічно, бо півні співають на світанку, і в нас оцей аспект з трьома півнями. Тут цікаво перший, другий, третій, та, що остаточно нечисть вже не працює після третіх, після перших ще таке, <laughs> вона все ще дійсна. Звісно, що півень асоціювався з прикликанням, власне, цього сонця, що він його і будить. Тобто, знову ж таки, давайте згадуємо, як носій саме міфологічної свідомості собі це трактує. Коли це регулярне явище, він вважає, що так чи інакше сонце не встане, якщо саме півень не покличе це сонце. Тому півень сприймався як пробуджувач сонця. І саме від нього і залежало, чи день новий настане. І він, з одного боку, будив сонце, а з іншого боку, він не був його, власне, ну, можливо, медіатором по-своєму. І тому, коли ми дивимося на те, з чим є півень у різних, особливо європейських народів, це часто або солярний символ, або, звичайно ж, тоді пов'язаний з вогнем. Наприклад, навіть інколи слово «вогонь» не вживали, а вживали замість нього слово зразок типу півень.
Ми вже почали озвучувати назви півня. В принципі, у нас в Україні вживається і когут, і кокот, і кочут, і півень, і деколи можна почути навіть петух такий. Тобто це, це знову ж таки пов'язано з назвами. І варто зазначити тут ще християнський аспект, тому що в християнстві півень теж асоціюється зовсім з іншим. Наприклад, він часто асоціюється з святим Петром, тому що святий Петро тричі відрікався від свого вчителя і до того, як півні заспівали. Ось знову ж тричі півні заспівали, пробудження іде сонця у нас. І тому вважається, я думаю, кожен з вас, поділіться, будь ласка, в коментарях, чи ви це помічали, часто на церквах Європі та й у нас на території України в певних регіонах можна побачити замість хреста зверху символ півня. І тут є кілька варіантів. Перший варіант, так вважалося, що до п'ятого-шостого століття всі християнські церкви мали зверху символ півня як символ Христа і християнства, і знову ж таки символ сонця. Також вважають іноді, що навпаки, вже з дев'ятого століття такий символ увінчував храми. Тобто тут немає якоїсь певної згоди в теоріях, як це діє. І також можна ще почути часто, що якраз навпаки церквам християнським, які були названі на честь святого Петра, ось їх увінчував символ півня. Тобто теж можна це почути. А також ми маємо такий стереотип, що часто півнів можна побачити лише на протестантських церквах. Але дійсно це лише стереотип, тому що в Німеччині, наприклад, навпаки, для того, щоб показати різність і відрізнитися від протестантських церков, католики на своїх храмах встановлювали символ півня.
У нас, я думаю, кожен з вас, хто був на Закарпатті, а можливо нас дивиться хтось з Закарпаття, ви теж можете побачити, особливо на Берегівщині, це от Берегово, там багато кальвіністських церков, і у них зверху на шпилі увінчує їх півень.
Мені ще згадалася ця дуже така прикметна е, е, легенда, така народна, народна Біблія про те, що ми знаємо дуже добре, як про камбалу таку історію, що її начебто як наполовину з'їли, так, і потім казали, що Ісус воскрес, і казали, що я не повірю, от якщо ця риба воскресне, тоді, значить, повірю. І риба воскресла, тому камбали такі приплюснуті. І от є аналогічна історія про півня, що вже до, ну, починали е, різати півня, і прийшла людина сповістити, що Ісус воскрес, і сказала теж таку ж фразу, і він начебто якраз і воскрес, і побіг. І от оця історія з воскресінням півня теж, вона з одного боку тут наробила, бачите, вже е, прокрутилася через християнські мотиви, а з іншого боку теж, вже, як ми бачили, і так він уже фігурує у всіх обрядах, пов'язаних з переходом, і тут теж от така квінтесенція вже з тим, що він безпосередньо сам оживає.
Ну і тут варто, напевно, все-таки зачепити цей еротичний ще контекст, тому що досить часто статеві органи чоловічі асоціюються у нас з півнем, а жіночі статеві органи асоціюються у нас з куркою. Та й в образливій формі ми можемо і сьогодні почути, що жінок курками називають, чоловіків півнями обзивають. Тобто це у нас ось така півень, це у нас молодий в весільній обрядовості, курка – це у нас е, дівчина, наречена в весільній обрядовості, але в повсякденному житті, знову ж таки, традиційно це вживається. І назви статевих органів часто не лише у нас, у українців, а й, в принципі, повсюдно по Європі вони корелюються саме з назвами півня або курки в різних інтерпретаціях.
Ну, тут можна навіть сказати англійську, хто добре знає, чудово пам'ятає про слово кок. Ось воно звідти теж, до речі, йде. Дуже часто субститут, власне, ну, власне, чоловічі статеві органи так чи інакше будуть мати корінь, який, якщо почнеш копати, точно докопаєшся до кур або, ну так, коротше, <laughs> як не курки, то півня. І от у нас аналогічна ситуація. Корінь кур є дуже досі продуктивним у південних слов'ян. Він буквально означає чоловічий статевий орган. І у нас це збереглося вже досить так обмежено. Ми це можемо побачити вже, на жаль, тільки в, в таких формах пейоративних, коли зазвичай ображають представників ел ге бе те-спільноти і використовують його на позначення саме гомосексуалів. Також ми знаємо про Різні варіанти слова петух чи півень і так далі, які використовуються у нас для, на позначення в тюремному жаргоні людини, яка залучена в пасивний статевий акт. І все це, насправді, теж дуже сильно укорінено в традиційну культуру. Банально навіть півня, який починає співати куркою, або півня, який зацікавлюється іншим півнем, починають називати куряк. І от знову ж таки, оцей корінь кур тут уже теж у нас вилазить, <laughs> каже нам привіт. І ми бачимо, що оця асоціація із чоловічими статевими органами, і з гомосексуальністю, вона проявляється на рівні навіть отут банальному, та, такому, але дуже архаїчному, тому що я ще раз кажу, що цей корінь, він досі в інших слов'янських мовах, він гарно збережений. У нас просто він зберігається от тільки от уже в таких діалектах і от <laughs> стосовно таких назв тварин.
Ну і ми маємо проговорити яйця, з яких ми почали сьогоднішню розмову, які і в чоловічій, які як частина чоловічих статевих органів, так і жіночих статевих органів беруть активну участь в репродуктології.
Та, ну і взагалі всі ми зароджуємося з яєць, буквально <laughs> з яєць. І тут е, мені здається, що да, потрібно обов'язково пам'ятати про те, що оця фалічна символіка, так, півнів і курей, і, і слово з коренем кур, вона реально дуже архаїчна. І з іншого боку, це солярна історія з тим, що е, півень, який відповідає за вогонь, так, і за сонце, це теж дуже давня історія. Наприклад, е, є дуже поширеним досі уявлення, що яйце е, з Великодня крашенку одну лишали, потім як починається пожежа, то треба обігти саме з крашенкою, ну не просто зі святою водою, теж зрозуміти це. Тут фішка не тільки в тому, що воно посвячено, це вже така другорядна історія, а це те, що це яйце особливе, і саме з ним ми будемо тричі оббігати там, да, довкола хати, щоб начебто як загасити її, або кидати. Так?
Або шкарлупи класти на підвіконні. Теж це важливо. Тобто все, що стосується яйця.
Так, от у такі моменти ви починаєте їх визбирувати, і ви бачите, що воно всюди. Тобто ти де не копни, ти будеш бачити, що е, з яйцем щось надзвичайно важливе пов'язано, або з яйцем, або з тим, хто його створив. І, звичайно, не, не можна не згадати про нічниці, крикливиці, так, що до курей носили дітей, які не могли заснути вночі. Так, оця історія з...
Щоб вони так добре спали, як курка на сідалі.
Так, звичайно, що сіно з покуті після Різдва відправлялося так само саме для того, щоб кури гарно неслися в, <laughs> їм в гніздечко, в кубельце.
І тут ще потрібно сказати про ворожіння дівочі. Завжди, часто в них фігурує якраз півень, як, по якому ворожать, віщують, чи вийде дівчина заміж, скільки він зернинок з'їсть, куди він піде, до, до, чи, до чиєї галушечки. Тобто часто, знову ж таки, півень – це той молодий хлопець, так, якого майбутній партнер.
Буквально, так.
Так.
Тобто півень і працює <laughs> цим хлопцем.
А ще, напевно, треба буде обов'язково все ж таки згадати вже в контекстах більше до цієї медицини, так, і контексту зурочень. Курка, яка запіє як півень, так? Дуже поширене уявлення, я певна, що ви теж чули. Розкажіть, будь ласка, чи, як у вас це звучало і що в таких випадках у вас роблять. Але зараз найчастіше це кажуть, що їх просто треба вбити, бо вона таким чином віщує якусь, ну, чи прям смерть, чи якусь серйозну хворобу комусь із родичів, з членів родини. Але раніше було надзвичайно поширена, більш така розгорнена, як би сказала, версія. Це брали, ловили цю курку, заносили додому і відміряли, це моя улюблена частина. Або інколи кажуть від печі, або від покуті, ну інколи від столу. Ну, тобто від оцих наш, найважливіших наших маркерів у нас було з Аннею вже і про це <laughs> теж окрема історія. І відміряли, і часто говорять, що треба її відміряти якби не просто ось так, так, переставляючи, так, от якби просто переставляючи, як наче б вона йде, а відміряють її то хвостом головою спочатку, то навпаки головою, потім хвостом.
А боком.
Тобто вони її переміняють, так, її положення, наче вона то задом іде, то передом, чи як це пояснити для тих, хто не буде дивитись на мої тілодвіження, а буде слухати. <laughs> Але смисл в тому, що доходять таким чином з нею до порогу і дивляться, якою ж стороною вона опинилася на порозі. Якщо головою, то відрубували там зразу їй прямо на порозі голову. Теж згадаємо, чому поріг такий важливий. Що це межа між своїм світом і чужим світом. А ось і саме на порозі у нас здійснюється комунікація з цим світом. Ось, тобто ми так наче кенселимо цю прекрасну ідею, <laughs> яка комусь там з потойбіччя прийшла в голову. Або якщо задом, то інколи казали, що обрубували так зад, щоб курка могла і живою лишитися, але цей зад теж запікали, або запікали, або якось там щось з ним певні нюанси проводили. Я не знаю, як курка може після цього лишитись живою, але от розказували, що були випадки, що ти так, ну, видно тільки гузночку.
Ну, там можна було такий пипочку. Ось гузочка, гузночко, гуска. Ми якраз підійшли до ще такого моменту, який ми не проговорили. Ми, ми почали говорити про народну медицину, і тут якраз гуски часто називаються бородавки. І їх, знову ж таки, лікували в традиції, брали або кишки, наприклад, з півня, або з курки, обматували і йшли, розверталися. Це було зафіксовано на Харківщині, поки вони будуть розкручуватися, от поки вистачить, не можна обертатися, тоді вважалося, що гуска пропаде, тобто бородавки зникнуть, теж використовувалися.
І часто, знову ж таки, бородавка асоціювалася саме з гускою, з куркою. Тому що і бородавка має таку випуклу форму, і куряче, куряче гузно теж має таку випуклу форму, тому щось є така певна асоціація у людей.
Ну і, звичайно, <laughs> не можна не згадати один дуже кріповий <laughs> епізод в народній медицині, він пов'язаний з епілепсією, так?
Так, і тут найцікавішим і найжахливішим таким хорорним методом боротьби з епілепсією було розривати чорного півня або чорну курку. Тобто бралося над хворим, її шматували, кров'ю збризкували хворого на епілепсію і потім її закопували. Ось це все, що від неї залишилось, закопували спеціально і вважалося, що епілепсія має відійти. Тобто епілепсія асоціювалася з цією чорною куркою або ж півнем. Ну і для того, щоб позбутися, треба було зробити такий жахливий експеримент.
Ну і також не можна не згадати про звичай капарот, так, тому що тут е, теж ми бачимо, що в цьому випадку курка має на себе перейняти хворобу, так, і таким чином людина очищувалася. І тут ми теж бачимо таку, таку паралель, тільки вже в юдейській традиції, коли напередодні Йом-Кіпура е, зустрічаються, це такий судний день, так, е, єврейський, е, збирається громада, і над ними, над, зі спеціальною молитвою пронос, над людьми проноситься півень, зазвичай над хлопчиками, куронька над, дів, над дівчатами, але не обов'язково, може бути просто півень і півень. І вони на себе перебирають якраз гріхи оцих людей. І в цей час ти маєш покаятися, і потім ця, ці пташки відправляються на спеціальну, так би мовити, екзекуцію і видаються всім в синагозі на спеціальному обіді, як уже ритуальна страва для бідних. Ми про це говорили також, коли у нас був спеціальний випуск із Оленою Ковб, присвячений саме цим найважливішим святам єврейської традиції. Теж, будь ласка, гляньте, подивіться, там не дуже багато переглядів, на жаль. Ось, а щоб у нас було більше переглядів тут.
Поставте вподобайку цьому відео, залиште розлоги коментари, поділіться своїми знаннями або ж спогадами про курей, яйця і все, що ви захочете.
Так, і, будь ласка, поширте це відео далі в якихось соцмережах, і якщо є змога, то задонатьте нам за нашу роботу, щоб ми були більш задоволені і менше переживали.
І якщо вам замало інформації і ви б хотіли почути продовження, ми запрошуємо вас на наш Patreon або Buy Me a Coffee, або ж стати спонсором на нашому YouTube. Там сьогодні ми опублікуємо надзвичайно цікавий випуск про качок та гусок в традиційній культурі.
Так, долучайтеся, будь ласка, ставайте частинкою нашої поробленої спільноти. Всі деталі, як завжди, в описі під відео. Дякуємо вам.